Дізнаємося у виконувача обов'язків начальника відділу комунікації поліції Закарпаття Володимира Павлюха. Пане Володимире, добрий день.
Доброго дня.
Тож, які, як обстріляли будинок, з чого, скільки було пострілів і головне, чи були господарі і чи не постраждали вони?
Ну, почнемо з того, що близько півдесятої години вечора двадцять сьомого січня у поліцію Ужгорода надійшло повідомлення про те, що в місті на вулиці Кошицькій стався вибух і горить приватний будинок. На місце події прибула слідчо-оперативна група керівництва Закарпатської поліції. Було встановлено, що горить будинок шістдесятидворічного жителя міста, колишнього очільника Закарпатської міліції, а нині пенсіонера О В С генерала Василя Варцаби. Загорання будинку сталося внаслідок пострілу з гранатомета. Від вибуху загорівся дах і мансардне перекриття будинку. На момент вибуху і пожежі господар з дружиною перебували вдома. На щастя, обійшлося без жертв. Пожежу невдовзі загасили рятувальники. На місці події поліція виявила тубус від ручного протитанкового гранатомета. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна шляхом вибуху». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до десяти років. Правоохоронці е, краю вживають усіх заходів для встановлення осіб, які скоїли цей зухвалий злочин. На території Закарпатської області введено в дію оперативний план «Сирена». Досудове розслідування у справі триває.
Чи є підозрювані і яка, власне, версія, чому напали на будинок, чи пов'язують це з професійною діяльністю господарів в минулому?
Ну, на даний момент це весь коментар по справі. В інтересах слідства ми не розголошуємо деталі. Триває досудове розслідування, будуть з'ясовані різні версії даного злочину.
Підозрюваних наразі також немає.
Ну, триває розслідування. Встановлюються особи причетні.
Дякую вам. Ну, нагадаю, що з нами на зв'язку був виконувач обов'язків начальника відділу комунікації поліції Закарпаття Володимир Павлюх. На Закарпатті обстріляли будинок колишнього очільника міліції часів Януковича Василя Варцаби.